Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
У темному нічному лісі, де місяць світив золотим серпиком, зібралися п'ятеро друзів: Емілія, Олександр, Давид, Ян та Женя. Вони сиділи біля вогнища, яке теплими язичками піднімалося вгору, ніби хотіло доторкнутися до зірок. Кожен тримав у руках маленьку іграшкову тваринку. В Емілії була білочка, в Олександра їжачок, у Давида оленя, в Яна зайчик, а в Жені совенятко. То цієї ночі сталося диво. Коли полум'я торкнулося останнього сухого листочка у вогнищі, іграшки раптом ледь-ледь засвітилися. Здавалося, вони ожили. "Ви це бачили?" – пошепки промовила Емілія. Очі її заблищали від захоплення. "Це, мабуть, казкова ніч", – відповів Давид, і навіть його олень ніби поворухнув головою. "А що, якщо наші друзі-звірятка захочуть показати нам щось у цьому лісі?" – запитав Ян. "Може, у них є секрет?" – додав Женя, міцно притискаючи совенятко до себе. Раптом з глибини лісу долинув легкий шелест, а потім засяяла вузенька стежка, вкрита золотим сяйвом, ніби сама осінь розстелила її перед дітьми. І друзі зрозуміли, ця ніч тільки починається, і попереду їх чекає пригода, про яку вони навіть не могли мріяти. Діти піднялися з місця, і кожен міцно тримав в руках свою іграшку. Сяйлива стежка виглядала трохи таємничою, але водночас дуже привабливою. Листя на деревах ніби тихенько шелестіло, шепочучи: "Ідіть, ідіть". "Я перший", – усміхнувся Олександр і сміливо ступив вперед. "Обережніше", – тихо сказала Емілія, але й сама не стрималася від кроку. Вони рушили разом, і кожен відчував, як їхні маленькі звірята теплішають в руках. І в якийсь момент іграшковий заєць Яна ледь-ледь підстрибнув, а оленя Давида засвітилося яскравіше. "Вони показують нам дорогу", – здивувався Ян. Друзі йшли, поки не дісталися до галявини. Там під старим кленом світився круг із золотих листочків. Він нагадував чарівне коло, яке чекало саме на них.
Може, це портал? Прошепотів Женя, або місце, де наші звірятка стануть справжніми, додала Емілія з очима, сповненими надії і мрій. Діти завмерли. Вітер підняв кілька листочків, і вони закружляли прямо над сяючим колом. Здавалося, ось-ось щось має статися. Діти наблизились до чарівного кола з листя. Світло від нього було теплим і м'яким, як від вогнища, але водночас у ньому відчувалася якась таємнича сила. Якщо ми станемо всередині, то, може, відкриється секрет, сказав Давид, тримаючи свого оленя. А якщо це небезпечно, занепокоїлася Емілія. У ту ж мить совенятко Жені тихо засвітилося і видало звук, схожий на маленьке ху-ху. Здавалося, воно закликало їх зробити крок. Діти, вагаючись по черзі, увійшли в коло. Як тільки останній ступив усередину, листя на землі піднялося в повітря і закрутилося навколо них, створюючи золотавий вихор. У кожного з іграшкових звірят очі засвітилися, і вони стали ще теплішими. Вітер стих, і на мить настала абсолютна тиша, і лише місяць і зорі дивилися згори. А потім з глибини кола пролунав голос, лагідний, але дуже старовинний. Ви обрані берегти осінній ліс, але спершу мусите знайти те, що давно загублено. Діти, переглянувшись, їхні серця билися швидше. А що саме ми маємо знайти? Запитав Ян, але відповіді не було. Лише легенький промінчик світла від кола протягнувся вперед у темряву лісу, показуючи напрямок. Друзі зітхнули і вирішили рушати туди, навіть не знаючи, що чекає попереду. Діти рушили стежкою, яку показувало сяйво. Ліс ставав усе глибшим і загадковішим. Осіннє листя під ногами шурхотіло так голосно, ніби шепотіло якісь давні слова. Мені здається, що ліс нас слухає, тихо прошепотіла Емілія. Може, він перевіряє нас, чи ми не злякаємося, відповів Давид, тримаючи оленя, що сяяв у темряві. Несподівано перед ними з'явився струмок. Вода в ньому була незвичайна. Вона світилася м'яким сріблястим світлом, немов відбивала небо, навіть коли місяць сховався за хмарами. «Перейти його просто так ми не зможемо», – сказав Олександр, – «занадто широкий». Діти зупинилися, і тут іграшковий заєць Яна легенько торкнувся лапкою до землі, і на воді почали з'являтися камінці. Вони виблискували, мов зорі, утворюючи стежку через струмок. «Це знак», – усміхнувся Ян. Всі по черзі перейшли світляними камінцями, і коли вони ступили на інший берег, камені зникли, залишивши за собою лише спокійний плескіт води. На тому боці ліс став інакшим. Дерева були вищі, а між гілками світили крихітні вогники, схожі на казкових світлячків. І прямо перед друзями з'явилася стара кам'яна арка, обвита деякими деревами і диким виноградом. «Може, за цією аркою ми знайдемо те, що треба?» – припустив Женя. Але арка була закрита. На її камені світилися загадкові символи, які діти ще ніколи не бачили. «Це, мабуть, загадка», – сказала Емілія, уважно вдивляючись у знаки. І тут їхні іграшкові звірятка засвітилися ще яскравіше, наче хотіли підказати, з чого почати. Діти стояли перед кам'яною аркою, символи на ній сяяли, немов чекали на правильну відповідь. Емілія першою наважилася торкнутися свого білочки, і в ту ж мить один із символів спалахнув теплим світлом. Потім Олександр підніс їжачка, ще один знак ожив. За ним Давид приклав свого оленя, Ян зайчика, а Женя совенятко. Усі п'ять символів засяяли разом, і арка повільно відчинилась, пропускаючи всередину. Друзі ступили крізь неї й опинилися в чарівному саду. Там панувала вічна осінь, золоті клени, м'які килимки з листя, кришталеві плоди на деревах і струмки, що світилися немов рідке золото. І саме в центрі саду стояла велика скриня з різьбленого дерева. Вона була замкнена, але на кришці сяяв надпис: «Хто об'єднує силу дружби, той відкриє серце лісу». Діти зібралися разом, узялися за руки і поклали зверху своїх іграшкових звірят. Скриня легенько задрижала, а потім розкрилася. Усередині лежав маленький золотий ключ, який світився м'яким полум'ям.
Це і є те, що ми мали знайти? Прошепотів Давид. Але від чого цей ключ? Здивувався Ян. Друзі переглянулися. Вони відчували, що пригода тільки починається, бо цей ключ був не просто скарбом, він був частиною ще більшої таємниці, яку їм належало розкрити. І десь далеко в глибині лісу вже лунав тихий поклик, що кликав їх у нову подорож.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.